Всім привіт! З вами GameBoy AM. Ну і сьогодні ми будемо починати грати гру Sugar Rush. Да, колись ця гра в мене вже була на каналі, але я вирішив, що а чому би не вернутися до цієї гри назад. Ось я вирішив зробити відос. Окрім того, тут ще є українська мова, що доволі дуже круто. Так як, якщо деякі з вас дивилися відео по цій грі, я думаю, ви пам'ятаєте, що того разу української мови не було. А тепер вона є. Присутня в цій грі. Класно врізався. Так, стоп. Не забуваємо про такі фрукти. Я не забуваю, тому беремо усі можливі, які бачимо. Давай бігом. Так, букву П зібрали, тут ще слова які треба збирати. Цікаво, що буде, якщо зібрати. Першу букву ми зібрали. І, до речі, слово портал. Чи портал? Мабуть, портал. Портал то трохи інше. Так, ну тут так. Забираємо наші зірочки, а також фрукти. Прикріплюємося і отак проходимо собі спокійно вже третій рівень. Швидко просуваємося. Погнали зразу тоді до четвертого, не будемо затримуватися довго на цьому. Давай, давай, пропадай. Пішли. Тут на цьому рівні демонстрація таких от чипів, які через певний час вилазять. От якщо довго там стояти, можна померти непогано.
Так, другу букву О зібрали. Так, тепер у нас відкрилися ці чотири кнопки нижніх. Ну ось, у нас зараз карта. Більше це у нас, ну так би мовити, щось по типу. Ага, рандомних рівнів, я поняв. Ні-ні-ні, рандом я не хочу грати. Так, карта, плитка. Плитка, це я зараз вам покажу, що це за гра. Так. У нас є отакі от карти, які ми можемо відкривати. Відкривати свої карти, да. І здається, я вже щось зробив не так. Да. Да, я з самого початку зробив щось не так. Нормально, нормально. Так, пробуємо ще раз. Це ми одразу можемо зібрати. Що у нас далі? Отак. Забираємо ці двері. Забираємо ці зірки. Я думаю, що отак. Да, це ж то, що нам треба. Да, це те, що треба. А то знову програв би тут. Сюди. Ну, ось перший рівень пройшли. Я думаю, ви вже по тому, що це зробив, ви, в принципі, зрозуміли сенс гри. Тобто у нас є карточки, і нам треба, якби, збирати карточки одного кольору і розблоковувати інші, ті, що, так би мовити, позаду. Так, далі. Пуринк. Ну, очі, я так розумію, це якісь додаткові елементи, чи що. Давай. Що далі? Ну все, а так рівень швидко пройшли. Третю букву зібрали. Рівень 6. Стоп, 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 стоп. Не треба ніяких тут плат.
Може, не варто було б так поспішати, ні? А, да. Отаке буває. Так, дивлюся, чи позаду нічого там не залишилося, нічого не лишилось. Так. Так. Поки ми всі рівні на 3 проходимо. Так, 4 оцінка. Прикольні, звісно, звуки, я поставлю 5. <laughs> Ні, ну, реально класна гра. Всім рекомендую. Так, гаразд. Як ви бачите, тут з'явилися бджоли, які треба обходити. А то якщо не те зачеплять, уже все. Не можна буде рівень пройти. Вернешся на початок і все. Так, рівень 8. Так, з двох боків отакого у нас. Давай. Так, тут наче нема, да? Немає ніяких елементів, які б нам заважали проходити. Давай, проходь швидше. Бджола. Сюди, сюди. Бджілка. Сюди, сюди. Сюди. Ну ось і все, рівень пройдений восьмий. Вже четверта буква зібрана. Може, реально складемо слово портал? А чому би ні? Може, воно таке дійсно буде. Сюди, сюди. Сюди. Сюди, сюди. Так. Тепер принк. Давай, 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 давай. Так що в цій грі ще можна створювати свої власні рівні, проходити їх. От питання в тому, чи можна чужі завантажувати. Або чужі хоча б карти з цими рівнями. Щоб інші також могли їх попроходити, отримати насолоду. Комент можна написати. Рівень 10. 10 давайте пройдемо ще, в принципі, і все. Ну і покажу, можливо, вам ще й редактор в цій грі. Так, сюди. Насправді він тут не сильно складний.
Давай. Сюди. Раз, два. До речі, ця гра, ну, не стара, у 21-му році вийшла. Класна гра. Зірочки раз. А якби я програв би зараз, що було б тоді? Так, але ж не програв. Тому. Ага. Коротше, бджоли тут пройти не можуть, а я можу. А я піду ще сюди. <laughs> Друга буква зібрана. Ой, яка друга? П'ята. <laughs> П'ята буква. Отримати. Ага. Угу, коротше, може, я понял. Розблоковувати персон. Мені, якщо чесно, цей перший більше подобається. Угу. Що я так розумію, можна його щось по типу прокачувати. До речі, теж класно. Правда, у мене 165 монет. І я, мабуть, поки не буду їх тратити. Так, редактор. Що він? У нас є, значить, кнопочка грати. Видалити, звісно ж. Видалити, так. Ось така от карта у нас. Всякі елементи ми можемо тут поставити, там ворогів, блоки. Я ще аж початкову точку можемо розташувати. Ага, елемент стоп. Щось я не пригадую, щоб він був. Ага, такий контур ще є. Ну, отакий от редактор. Давайте щось створю. Невеличкий якийсь. Мабуть, рівень. Ага, стоп, тільки ж треба зрозуміти, де ж наш персонаж буде стояти. Мені це подобається його звук. Що, получається, я думаю, мабуть, воно такого буде.
Це що таке? Я щось понаставляв лишнє. Зайве тут. Та що ж ти? Як ви з'являєтеся всі тут? Елементи. А, типу все? Не можна видалити? Да. Так, я думаю, мабуть, таку ми зробимо. Далі. Він нас буде рухатися. Він має впертися, виходить. Де нас тут? Коротше, мені потрібен блок. Оце от шипами, що я вам казав. Так, ну це таке. Ну, то не зовсім. Що це за інші такі блоки цікаві? Що це їх? Ага, різні вороги, такі блоки, да. Пастки. Ну, давайте перевіримо. Угу, так, стоп. А що? Що за блок такий реально цікавий? На нього навіть ставати не можна. Що мені не подобаються оці от бар'єри. Не знаю чого навіть. Не здогадуюся. Цікаво, а наскільки довго персонаж тут летіти буде? Ну, до речі, от така от красива карта. Ага. Ага, довго не пролетів. Так, стоп. <laughs> Не літай тут. Мені тут не потрібно польотів всяких. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут багато всяких цікавих елементів, які можна розібратись. Вони, до речі, також на рівнях деяких попадаються, так що.
Рівень 11 це вже, мабуть, на наступну серію залишу. А поки що не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватися на мій канал. Всього найкращого, слава Україні! Ми переможемо обов'язково.